Культура страхування, день 75. Досвід 15-річний, часто наголошую на цьому, адже він показав таку тенденцію. Тобто, якщо ми страхуємо людей протягом, от є люди, які ми страхуємо 15, 12, вже 10 років підряд, і певним чином якісь дружні відносини налагоджуються з людьми, але інколи є такий тип людей, які чим більше допомагаєш, тим більше насідають, тим більше нагліють і переходять на особистості. Це є якби в природі, в психології людини, тому все буде добре. Але хочеться одне сказати, що надання послуг, таких серйозних послуг, як страхування, що я кажу серйозних, тому що ну, кожен місяць 30-40 страхових випадків це тільки в нас. Це ми говоримо про автоцивілку, це ми говоримо про каско, майно, життя, здоров'я. Тобто це все, що протягом життя нашого стається. І від малесенькі внесочки, які людина виділяє, вони захищають, можливо, не на 100% інколи, але на відсотків 70-80 точно. Тому зважуйтесь і живіть як весь цивілізований світ. Гарного дня!